Єдине, що хочеться, щоб цю ніч ми могли розслабитись на всі 1000%, знати про те, що не буде взривів і нам не треба буде бігти там з верхнього поверху на нижній.
Конечно, якщо б не війна, то ми б святкували, конечно, лучше, вот, и было бы праздничное настроение. А так вот в кругу своих друзей будем святкувати. Ну, как бы будем стараться поднимать себе настроение.
На жаль, зараз у воєнний час ми живемо не в Україні, а в іншій країні. Але попри всі перешкоди, попри відключення світла, тривоги, такий небезпечний час, ми все одно за 2,5 тисячі кілометрів намагаємося приїхати до рідної домівки, до своїх батьків, до своїх рідних і разом зустріти цей новий рік.
Як плануєте святкувати Новий рік?
Дома з сім'єю, в піжамки. У мене є матуся, є син, да, ми сядемо, ввечері відсвяткуємо, зустрінемо Новий рік і ляжемо спатки.
Вдома з дитиною, чоловік на фронті зараз. Тому якось Новий рік заради дитини лише. Хочеться з ним разом вже зустрічати Новий рік, щоб дитина батько на свята хоч бачив.
Святкуємо в сімейному маленькому колі. Хрещені батьки, дитина, дружина. Якщо буде виходити. <laughs> Все добре.
З родиною вдома.
А з ким саме?
З чоловіком, з дитиною. Це як традиція така у нас в сім'ї. Невеличке святкування, скоріш за все, бо так, не на часі. <laughs> Хоча ялинку, маленьку ялинку будемо теж ставити і украшати, бо дитині треба свято.